Із зростаючим обсягом промислової діяльності та розвитком технологій все актуальнішим постає питання екологічного оподаткування. В Україні це теж дуже актуально і важливо, адже екологічне оподаткування стимулює підприємства до запровадження зелених технологій та турботи про навколишнє довкілля. Про оподаткування, особливості заповнення та подання декларації з екологічного податку поговоримо із заступником начальника управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Валентиною Мельник. Вітаю вас!
Добрий день, вітаю, шановні слухачі.
Давайте почнемо із того, власне, хто ж є платником оцього екологічного податку.
Ну, насамперед, екологічний податок – це є один із видів загальнодержавних податків, які повинні сплачувати певна категорія платників. То хто ж повинен платити цей платіж? Платниками податку є суб'єкти господарювання, юридичні особи, які не проводять господарську діяльність, тобто підприємницьку, а також можуть бути бюджетні установи, громадські організації, фізичні особи-підприємці, які фактично здійснюють чи викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, чи безпосередньо скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти, або розміщують відходи у спеціально відведених для цього місцях. І хочу якраз зупинитися на тому, що, так як я сказала, що хто є платниками екологічного податку, бо, на жаль, бувають такі випадки, що філії, а це є структурні підрозділи юридичних осіб, платниками екологічного податку не можуть. Тобто цей вид платежу передбачає, що платниками можуть бути виключно або юридична особа в різних її проявах, або ж це є фізична особа-підприємець.
А скажіть, будь ласка, чи зазнали якихось змін, власне, ставки цього екологічного податку?
Ставки екологічного податку на дві тисячі двадцять четвертий рік змін не зазнали. Виключенням лише є ставки, які платники застосовують при вирахуванні грошових зобов'язань за скиди у водні об'єкти. Тобто ті ставки для цієї категорії платників і по цьому напрямку екологічного податку, які визначені в податковому кодексі, при складанні податкових декларацій за перший, за другий, за третій, четвертий квартали цього року ви будете застосовувати у розмірі дев'яносто відсотків. Для порівняння ви їх застосовували, платники, у дві тисячі двадцять третьому році у розмірі шістдесят відсотків.
Угу. Тобто такі зміни все-таки є. А яка, власне, форма податкової декларації з екологічного податку?
Так.
Ну, чи вона зазнала якихось змін, бо це завжди важливо, заходиш, щось нове відкриваєш, нові з'явились якісь графи, чи з'явились, чи ні. І які зараз терміни подачі цієї декларації?
Форма податкової декларації, вона зазнала змін уже починаючи при декларуванні за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Але це не є суттєві зміни, вони тільки торкнулися того, що у і самій податковій декларації, і в додатках до них виключили поняття нарахування пені. А все решта залишилося без змін. Що стосується термінів подання декларації, то тут теж змін ніяких не відбулося, оскільки податковим періодом екологічного податку є квартал, і відповідно, виходячи із цього, податкові декларації подаються протягом сорока днів, які настають за звітним податковим кварталом. От зараз іде декларування за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, тобто десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року це є останній день для подання податкової декларації за перший квартал цього року.
Е, яка, власне, структура цієї податкової декларації е, і, е, що важливо, що в ній треба відображати, які є найголовніші пункти?
Ну, структура податкової декларації, вона передбачає відображення у платника даних про всі напрямки екологічного податку, які у нього виникає за наслідками проведення господарської діяльності. Що це мається на увазі? Беремо якогось енного платника, якщо він одночасно на території територіальної громади однієї тієї ж самої здійснює і викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, і скиди у водні об'єкти, а також має відходи, які він розміщує у спеціально відведених місцях, то по кожному напрямку він повинен розрахувати цей екологічний податок, і відповідні розділи цієї декларації передбачають відображення уже самої суми, яка вирахувала, які він вирахував у відповідних додатках, а також при кінцевих положеннях цієї податкової декларації він повинен показати, а скільки саме додатків, а додатки це є невід'ємною частиною екологічного податкової декларації, він застосував для того, щоб визначити те чи інше податкове зобов'язання. І, шановні платники, хочу вам наголосити на те, що відображення кількості і видів додатків, які ви додаєте до податкової декларації, є обов'язково, оскільки саме податкова декларація – це свого роду як паспорт платника екологічного податку, що він нараховує, що він викид, що в нього є наявні викиди, скиди, розміщення відходів. Ну, це так коротко, що таке по структурі самої цієї податкової декларації.
Пані Валентино, а в тих додатках, які ви говорите, в їхньому заповненні, що є спільного?
Так, вони є однотипні, оскільки кожний тип додатку, а який є в нас в основному платники нашої області використовують, це є додаток один, це є розрахунок грошового зобов'язання по екологічному податку, який виникає у випадку викидів забруднюючих речовин, стаціонарних джерел забруднення. Потім другий додаток, це, як я вже повторювала, це є екологічний податок, який нараховується за скиди у водні об'єкти, і третій – розміщення відходів. Вони є однотипні в такому плані, тому що кожний вид об'єкту оподаткування, це є забруднююча речовина, чи викидається, чи скидається в водні об'єкти, чи розміщується у вигляді відходів, вона зазначається в один, однакових вимірних одиницях, а саме в тонах. Крім того, спільного є те, що кожний різновид цієї забруднюючої речовини, він має свій код забруднюючої речовини і, відповідно, класифікується і відображається у відповідному додатку за певним кодом цієї забруднюючої речовини. Спільне також є те, що в додатках кожному із видів, чи це перший, чи це другий, чи це третій, відображаються такі обов'язкові реквізити платника, як де саме знаходиться той чи інший об'єкт оподаткування. А це відображається у вигляді коду, відображення коду території, чи територіальної громади, чи конкретного села, міста, селища. Ну і сам, саме податкове зобов'язання у будь-якому напрямку екологічного податку, воно розраховується шляхом визначення добутку, тобто об'єкту оподаткування, а це є відповідний обсяг викидів чи скидів, ставка податку, яка конкретна є для кожного виду забруднюючої речовини. І в деяких випадках, ну ми ще, напевне, зупинимося, є коефіцієнти, і такий добуток визначає за кожним напрямком викидів, скидів і розміщення відходів вже конкретне грошове зобов'язання, яке в кожному із додатків, чи в першому, чи в другому, чи в третьому, по кожній речовині сумується, і відповідно платник уже знає, скільки він має заплатити той чи інший вид екологічного податку до, відпов... до бюджету відповідної територіальної громади. Це так коротко, що є спільне у кожному з додатків. Тобто алгоритм і логіка заповнення кожного з видів додатків є однаковий.
З вашої відповіді у мене, власне, виникло декілька питань, і от про коефіцієнт, який говорите, справді, при яких видах забруднень застосовується цей коефіцієнт при розрахунку податку екологічного?
Ну, законодавець передбачив застосування таких коефіцієнтів по двох видах екологічного податку, а саме це є за скиди у водні об'єкти і за розміщення відходів. За скиди у водні об'єктів, то різновидом, тобто якимось е, Різновидом коефіцієнту є так званий коефіцієнт один і п'ять десятих, який виникає, коли платник свої скиди скидає у внутрішні водойми, або це є озера, або ставки. В інших випадках, а це є в нас більшість, такий коефіцієнт застосовується в розмірі одиниці. Тобто, що це означає? Якщо платник, а це в основному може виникнути, наприклад, у платників, які займаються риборозведенням, він скидає свої забруднюючі речовини у став, то ставка, яка застосовується до того чи іншого виду забруднюючої речовини, збільшується в один і п'ять разів. Для інших випадків цей коефіцієнт дорівнює одиниці, але він все одно є обов'язковим для відображення в додатку номер два. Ще є такі різновиди коефіцієнтів, які застосовуються до ставок при вирахуванні податкового зобов'язання за розміщення відходів. Тут в Податковому кодексі передбачено два напрямки визначення таких коефіцієнтів. Перший вид коефіцієнта, його розмір залежить від того, чи це місце розміщення відходів забезпечує, таким чином розміщуються ці відходи, що ніякі не відбуваються викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, не проходить скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти. Але чи ми розуміємо, що таке місце розміщення відходів? Воно повинно забезпечувати всі екологічну, екологічні напрямки безпеки для того, щоб не створювати якихось додаткових проблем там на, ті, на території тієї чи іншої громади. І якщо це все в межах норми, а це відображається в паспорті платника, а саме у паспорті місця цього розміщення відходів, то такий коефіцієнт дорівнює одиниці. Якщо ж це місце не забезпечує, тобто, на жаль, відбуваються ще і викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, то в такому випадку вже ставки збільшуються в три рази. Другий напрямок застосування коефіцієнтів вже залежить від того, а де саме знаходиться це місце розміщення відходів. Якщо на території в межах населених пунктів, або може бути і за межами, але до трьох кілометрів, то тоді передбачено підвищуючий коефіцієнт три. Якщо ж це ж місце розміщення відходів вже знаходиться за межами населеного пункту більше, ніж три кілометри, тоді вже це одиниця. Отак як підсумовуючи вище сказане мною, то для платників екологічного податку, якщо місце відходів, можна сказати, стихійне, знаходиться в межах населених пунктів, то ставки фактично будуть збільшувати, збільшені аж у дев'ять разів. Тому, як висновок один, працюємо над тим, щоб місце розміщення відходів було установлене в порядку
Чинного законодавства, як кажуть.
Чинного законодавства, так.
<laughs> Пані Валентино, є в мене тут таке питання записане. Є викид двоокис вуглецю. Чи є якісь особливості заповнення додатків, якщо є от такий вказаний викид?
Так, є тут. Хоча, з одної сторони, визначення грошового зобов'язання по екологічному податку за викиди, а це є викиди стаціонарних джерел забруднення, і коли це відбувається з викидами двоокису вуглецю однаково, мається на увазі, чи ти викидаєш якісь інші речовини, а в тому числі двоокису вуглецю, то порядок визначення самої суми грошового зобов'язання здійснюється однаковим чином. Але так як ми входимо, хочемо, маємо намір війти в Є С, і відповідно, чим менше ми будемо здійснювати викиди двоокису вуглецю, то це цим краще. Тому зробили такий крок наші законодавці, що відокремили однак якийсь інший механізм зарахування цього виду платежу до відповідного бюджету. Якщо всі інші речовини, які викидаються з стаціонарних джерел, то вони розраховуються, як я вже говорила, однаково, але зараховуються до бюджету, в тому числі і до обласного, і до державного, і до бюджету місцевої органу самоврядування, то викиди двоокису зараховується цей вид платежу виключно, от в цьому році він йде до спеціального фонду державного бюджету. І для того, щоб правильно забезпечити облік нарахувань саме екологічного податку за викиди двоокису вуглецю, тому передбачено подання додатку номер один окремо по цій забруднюючій речовині. І алгоритм ведення особових карток, а це є то, то саме, можна сказати, місце, де відображається, скільки платник нарахував, скільки сплатив, скільки він, не дай Бог, у нього виник чи борг, по цій речовині ведеться окремо. А тому запам'ятовуємо, що додаток номер один, який ви складаєте у випадку, коли у вас є викиди двоокису вуглецю, складається окремо. І ні в якому разі не потрібно відображати цю речовину разом із іншими видами забруднюючих речовин. Оце так от, в принципі, така особливість.
Угу. Ви казали, що є окремий рядок, де заповнюється е, місце територіальної громади, так, або територіальної одиниці. Як правильно це відбувається, е, що там потрібно вказувати?
Ну, як я вже наголошувала, що всі додатки вони мають однотипні, ну не то, що однотипні, але і їх алгоритм дещо однаковий, то в тому числі і зазначаються коди територіальних одиниць або коди територіальної громади.
Е, Значить, кожній, в кожному додатку, чи першому, чи другому, чи третьому, передбачено у відповідних рядках відображення відповідних кодів. Чи це кодів територіальної громади, чи кодів адміністративно-територіальної громади. І коли ви заповнюєте той чи інший код, потрібно просто уважно прочитати, що саме треба заповнити. Якщо це є код територіальної громади, то це, відповідно, виходячи із затвердженого довідника, це буде так званий, як ми говоримо, третій рівень. А якщо це зазначається, що треба відобразити код адміністративно-територіальної одиниці, а що це таке? Це є, може бути, чи це є код села, чи селища, чи місто, то тоді вже треба відображати код цієї адміністративної одиниці з так званого четвертого рівня. Ну, чому це важливо? Тому що ми ведемо облік саме за кодами територіальних громад. І якщо платник помиляється і в коді територіальної громади зазначає інший код, вже автоматичного нарахування у відповідній картці особового платника не відбувається. А це додаткова, як кажуть, робота і людський фактор, і може статися так, що і не туди ми рознесли ту чи інше нарахування. Тому уважно читаємо, який саме код потрібно зазначити, і беремо з відповідного рівня. Територіальна громада – третій рівень, адміністративна одиниця – четвертий рівень.
От які, власне, є особливості подання уточнюючих розрахунків до цієї декларації, на що платникам необхідно звертати увагу?
Так відбувається, що з тих чи інших причин виникає необхідність подання уточнюючої декларації. Ну, уточнююча декларація може бути подана у зв'язку з тим, неправильно у звітній визначили чи об'єкт оподаткування, тобто обсяги викидів, ставку не ту зазначили, або навіть може так статися, що невірно сам код забруднюючої речовини зазначено. Тоді треба і подавати цю уточнюючу декларацію. З чого починаємо? Починаємо з того, що саме ми подаємо уточнюючу декларацію, за який саме податковий період ми уточняємо. Тобто, якщо це, до прикладу, за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року, то у відповідному рядку чи декларації, чи додатки зазначається податковий період, який платник, платник бажає уточнити. Поставив він відповідну відмітку, що це є уточнююча декларація чи додаток, зазначив, який це податковий період, а також, оце у дві тисячі двадцять третьому році появилося, він повинен відобразити, а який самий документ, з яким реєстраційним номером він бажає уточнити. Тобто, коли інспектор переглядає дані уточнюючої декларації, він звертається до саме того реєстраційного номера і дивиться, чи співстав-, чи співставляються ці показники із уточнюючою, чи ні. Це такий напрямок.
Ще бувають такі випадки, коли платник все заповнив вже і правильну ставку поставив, і код забруднюючої речовини теж зазначив, проте забув у відповідному рядку зобов'язання, що уточнюється, щось поставити взагалі. До чого це призведе? Автоматично тоді система, яка, по якій ви подаєте ці уточнюючі декларації, повторно збільшує цю суму вашого зобов'язання. Що виходить? До прикладу, він не мав взагалі нічого збільшити, але забув поставити попередні дані. І вийшло, що те, що він задекларував в верхній частині, він має доплатити. Ось така буває така халепа, як можна сказати. Тобто не забуваємо ставити ту суму, яку ви бажаєте уточнити, навіть якщо ця сума буде не мінятися.
Я розумію, що ми, можливо, не на всі запитання дали відповідь, що може турбувати наших глядачів, платників податків. Де можна дізнатися більш детальну інформацію, куди можна звертатися з даного питання?
Ну, з даного питання можна звертатися безпосередньо, заходячи на сайт Д П С України, значить, є там так звані банери, онлайн-навчання, і вибираєте, що вас цікавить, якщо ми зараз розглядаємо екологічний податок, значить, ви вибираєте екологічний податок, а далі вже по мірі того відвідування ви, як кажуть, далі йдете, йдете, і таким чином можете на певні питання отримати відповіді. Крім того, на сайті Д П С України окремо виділений так званий загальнодоступний інформаційний довідковий ресурс. Ми ще його скорочено називаємо ЗІР. Це вже більш такий розширений е, напрямок для отримання відповіді, відповіді на те чи інше питання. І структура його, знову ж таки, йде яким чином? Вибираєте, чи стосується це оподаткування, чи відповідальності, чи якогось іншого конкретного виду платежу, в тому числі екологічного. Якщо вас цікавить, хто є платниками, ви вибираєте такий напрямок запитання, хто є платниками. Який порядок подання тої чи іншої звітності теж вибираєте. Тобто, в залежності від того, що вас цікавить, ви заходите в цей ЗІР, вибираєте і далі відслідковуєте, що саме вас цікавить. Ну і крім того, на сайті, на субсайті ГУ Д П С Івано-Франківської області розміщені так звані контактні телефони, де ви можете так само, зателефонувавши на той чи інший номер, дізнатися те, що вас цікавить. Ми раді до вас завжди до спілкування і надати допомогу в будь-якому питанні. Адже все починається з того, що правильно подав декларацію, відповідно, і правильно, і в повному обсязі ви сплачете, сплатите відповідну суму до бюджету.
Дякую, що відповіли на всі мої запитання, що завітали в гості. Вам наголошую, що працюємо на благо України. Турбуйтеся про себе, про своє здоров'я, про оточуючих, які навколо вас, запроваджуйте зелені технології, і все буде Україна. Побачимось.